Друзі, сьогодні покажу і розкажу, м, як создати групу, канал, telegram-канал в Телеграмі. Заходимо сюди. Назву групи може бути люба. Ну, я поки що, наприклад, напишу, яку я хочу групу. Сек. Секрети. Може бути люба група. Секрети. Фотографії. Ну, це не обов'язково. Секрет. Ось так. На галочку. Публічно або приватно. У мене приват. Ні, у мене публічне. Добре, може бути приватно. Публічно. Тут публічно, тут приватно. Може у мене бути, якщо прив... публічно. Коротше, ще раз показую. Бо щось я вийшов. Секрети. Секрети. Група. Люба у вас може бути, ви пишіть назву своєї групи. Сюди. Публічне. Зараз щось не може бути публічне. Коротше, на... Запрошувати, ну, ваших дру... Типа цей, тим, хто вам ви пишете, ну, друзям, наприклад. Якось. А, одного запросити, все. Так, одного, ти все. Хватить. Все є. Як зробити групу так, щоб всі ви пис... ну, так, щоб писали, типу, в принципі, щоб ви писали дру... ну, ви двоє чи хтось там ще. Наприклад, запрошую я через оце. Сюди натискаємо. Може бути назва або це. Галочка, потім там змінити. І все. Бачите? Це файно. Все. А підпишіться на мій telegram-канал, там всякого є. Коротше, я фокуси знімав. Цей. Хочете послухати, які я фокуси знімав?
У гіпноз. Постав тако пальці та роби тако, як показує на екрані. А потім перевіряй, як будуть пальці самі магнітитись. Якщо сподобалось це відео, вийшло оце друге відео та постав вподобайку.
Це колись знімав, зараз не знімаю фокуси. Фокуси, коротше, таке.
Монетою. Бачите, в мене є монета, і вона зникає, а потім появляється.
Фокуси знімати. Дивися.
Секрет цього у коментарях. Якщо монетою ба- показує фокус.
Коротше, це ви підписуєтеся на Арсен сімсот сімдесят сім Фокус на телеграмі.
Сьогодні тобі
Запам'ятайте і подивіться на паузу, поставте та й таке. Ви можете підписатися на мій телеграм.
Теж у
Коротше. Оце група. Така файна. Коротше, а як ви як видалити цю групу, натискаємо тако, ось тако, та й все, удалилось. Так само всякі, так як, наприклад, ну, як тут вам сказати? Удаляємо секрет. Та й все. <clears throat> Як поставити фотографії, змінити фотографії. Вам знадобиться тако прогорнути. А, ні, ні, ні. Тоже чекайте, як тут. Коротше, е, пізніше, пізніше вам покажу, може. А ні, сюди, так? У мене дві фотографії, наприклад, хочу змінити цей. Наприклад, д... оцю. Пускаємо сюди. Все. Є фотографія. Ваша є фотографія. Є. Але я змінити все одно хочу, бо я ту фотографію, наприклад, цю. Ні. Ну, може бути. Це фотографія. Коротше, ставте вподобайки та не забувайте підписа... підписуватися. У мене тут все цікавого, і я розказую все про Телеграм. Во, все нормально, всім. До побачення. Підписуйтесь на YouTube, ставити вподобайки і написати у коментарики. Всім пока-пока. Пока.